Мирного ранку, любі друзі! Вас вітає Бюро щастя. Сьогодні на календарі дев'яте жовтня, і православні християни відзначають цей день свято Івана Богослова. Наше перше вітання летить в прекрасне мальовниче місто Умань. Свій день народження відзначає чарівна, ніжна, добра, сором'язлива, чуттєва, неймовірна жінка. Прекрасна і найдорожча донечка, чудова невістка, онучка, найкраща турботлива матуся і кохана дружина Паламарчук Яна. І ці найщиріші вітання сьогодні для неї. Моя ніжна, з днем народження тебе, моє сонечко. Нехай ці хвилини стануть для тебе найбільш радісними в житті і піднесуть багато загадкових сюрпризів. Немає в світі нікого ближче для мене, ніж ти, моя найкраща, найрідніша, моя кохана. Ти мрія всього мого життя, ти просто моя доля. Сьогодні у тебе день народження, і всі самі ніжні і добрі слова тобі, моя неповторна. Я все життя буду дякувати долі за те, що вона подарувала мені тебе. Ти все, що є у мене, ти моє світло у віконці, моя радість, моє життя. Залишайся завжди такою ж красивою, чуттєвою і життєрадісною. Ми бажаємо тобі здоров'я, величезного щастя, удачі у всьому, живи без турбот і прикростей. Радуй нас завжди своєю доброю, променистою посмішкою. Хай ангел-охоронець завжди оберігає від печалей. Ми дуже-дуже любимо тебе, наша мила. Хай всі найзаповітніші мрії збуваються, а ми завжди будемо поруч з тобою. З днем народження, наша найрідніша! Дорога Яночко, сьогодні в це християнське свято хочеться побажати, щоб ваш ангел-охоронець завжди оберігав. До речі, кажуть, люди, які родилися в свято, щасливі. Тож будьте щасливі, мрійте, хай найзаповітніші мрії збуваються. Кохання вам, миру, добра і радості. І сьогодні ці найщиріші слова та музичний сюрприз від вашого коханого чоловіка Михайла, вашого сина Ромчика, родини з села Гулянка, що на Окнянщині, вашої мами, тата, бабусь і дідуся.
З днем народження вас! Вечір, такий святковий настрій, в усіх чудовий, бо засвітилась в небі нова зоря. Ага, дружньо заходять гості, кажуть приємні тости, хай головне збуваються їх слова. Ага, загадай бажання, бо це твій особливий день. Загадай бажання, як впаде з небес зоря. Хай цвітуть троянди, линуть побажання від людей, бо лиш раз на рік твоє день народження, бо лиш раз на рік твоє день народження. З днем народження! Хай найзаповітніші мрії збуваються! Тортик горить свічками щастя, летить з роками, і неважливо, скільки їх пройшло. Ага, з вами є добрі люди, нехай так завжди буде, тож наливайте в келихи вино. Ага, загадай бажання, бо це твій особливий день. Загадай бажання, як впаде з небес зоря. Хай цвітуть троянди, линуть побажання від людей, бо лиш раз на рік твоє день народження, бо лиш раз на рік твоє день народження. Сьогодні всі найщиріші слова і найкращі побажання для вас!